Привіт! Мене звати Павло, мені двадцять років. Я проживаю в селі Підмонастир у Львівській області. Я на наступний рік закінчую Львівський фаховий коледж культури і мистецтв, режисура та акторська майстерність, куратор Світлана Бельченко. А також, окрім того, я планую поступати вище, а саме в Київський університет культури на акторський факультет. Скажу вам чесно, я участь у зйомках не брав, а саме різні там епізоди в кіно, масовки, але окрім того, я брав багато участі у зйомках по модельному агентстві, а саме різні реклами, фотосесії, конкурси і так далі. Е, Я люблю читати багато з самого дитинства, співати люблю, ну не так професійно, але люблю. А також вмію багато грати на музичному інструменті українських пісень, а саме синтезаторі. Е, Я люблю знімати багато різного контенту у Тіктоці, посилання в шапці профілю на моєму інстаграмі. А також люблю робити багато фотосесій різних. Е, Люблю спорт, футбол, ну і так далі. Е, Мені дуже подобається прям зіграти в якомусь е, роль в якомусь кіно. Неважно, в який це буде мій герой, але я дуже люблю. Тому буду радий з вами з нашої співпраці. Дякую.